чотирнадцятого березня учні восьмих класів брали участь у інтерактивній грі, присвяченій біографії і творчості Тараса Григоровича Шевченка. Восьмикласники поділились на п'ять команд, обрали їм назви і приступили до виконання завдань. Організатори підготували сім етапів заходу, але через повітряну тривогу вдалося провести тільки чотири. Проте формат зустрічі викликав зацікавленість учасників, вимагав прояву творчості, креативності і поглиблення знань про життєдіяльність Кобзаря. Першим туром стало бліцопитування. Дітям потрібно було швидко відповісти на запитання. У другому турі завданням було встановити відповідність між роками та подіями в житті митця. А для третього організатори підготували біографічні задачі, з якими рішельєвці впоралися найкраще. Останнє завдання присвятили життєвому маршруту Шевченка, де за світлинами команда впізнавала село Моринці, Канів, Кирилівку тощо. За допомогою гри восьмикласники закріпили та оновили свої знання про життя і творчість Тараса Григоровича, а також отримали позитивні емоції та нові враження. Верховецька Катерина спеціально для ер ел те бе.